Сьома година в Україні. Час новин на ДніпроTV, у студії Діана Славінська. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Натомість напередодні агресор кілька разів бив по Нікополю, накривав місто важкою артилерією. Через удари в місті пошкоджені 17 приватних будинків та 16 господарських споруд. Побиті три газопроводи та лінії електропередач. Під час останнього обстрілу Нікополя загинув 81-річний чоловік. Постраждала жінка 78 років. У неї осколкове поранення. Надзвичайники за минулу добу здійснили 12 виїздів, з них 7 на пожежі. Зокрема, одна сталася у нежитловому секторі, дві в екосистемах, одна на сміттєзвалищі. Інформація про ще три пожежі не підтвердилася. Чотири рази рятувальники виїжджали для надання допомоги населення. Один раз на факт виявлення вибухонебезпечних предметів. Минулої доби на електронну пошту кол-центру СБУ надійшло повідомлення про замінування у Дніпрі дитячих садків та торговельних центрів. Обстежено 223 об'єкти. Інформація не підтвердилася, будь-яких вибухових та небезпечних для життя чи здоров'я пристроїв, вибухових речовин або схожих на них предметів не виявлено. 5 місяців після страшної трагедії на Перемозі, вкотре постраждалі від дій російського окупанта, мешканці будинку 118 зібрались, щоб отримати відповіді від профільних департаментів. Питання, на якому етапі ремонту їх осель, на зустрічі побувала і наша знімальна група.
Жителі будинку 118, що на Перемозі, вкотре зібрались для обговорення проблеми відновлення їх осель. Зустріч, говорять постраждалі, пройшла конструктивно.
Я как бы понимаю, что это очень небыстрый как бы процесс, что здесь на кону вообще высоченная ответственность, все риски учитываются, поэтому как бы я понимаю, что это, но дело движется.
Чи задоволені ви зібранням сьогодні?
Ну, частково. Хоча б на якісь питання відповідь отримали.
Узнали все, що потрібно на сьогоднішній день.
Вся інформація для вас зрозуміла зараз?
Так, сьогодні, на сьогоднішній день, да. Так.
Чи є ще питання у вас якісь?
Зараз немає.
Актуальним залишається питання комплексної експертизи проєкту демонтажу зруйнованих частин будинку.
Чим ближче до, скажімо так, логічного кінця цього проєктування, тим частіше ми буваємо у вас на домі. Ми були вчора з проєктантами, з, значить, які дивились, значить, і, значить, давали там рекомендації тим же підрядним організаціям, що треба посчитати, які механізми залучити, значить, для того, щоб качественніше, швидше розібрати.
Крім того, у будинку постійно проводять поточні ремонтні роботи.
Питань у людей невирішених з кожним днем менше і менше. Компанія, яка обслуговує будинок, вона робить поточний ремонт, вона робить труби холодного водопостачання, ремонтує аварійні ситуації, ремонтуються каналізаційні випуски, які були зруйновані під час вибуху.
На позаминулих зборах мешканці отримали відповідь на головне питання – жити у прилеглих до епіцентру вибуху під'їздах можна, демонтувати їх не будуть. Подібні зібрання планують проводити кожні 2 тижні.
Близько 200 будинків відремонтовано за програмою співфінансування. Цьогоріч щасливчиками стали й мешканці багатоповерхівок на набережній Перемоги та Калиновій. Що зробили у будинках та чи задоволені мешканці – далі у сюжеті.
Кожен рік за програмою співфінансування у Дніпрі ремонтують житлові будинки ОСББ та ЖБК. Цьогоріч заявку подали і жителі будинку на набережній Перемоги 126А. Олена проживає тут з моменту зведення багатоповерхівки. Каже, через старі труби підвальне приміщення регулярно затоплювала.
Завжди викликали майстрів, щоб прочистити каналізацію. Так що думаю, що тепер буде все гаразд, все добре. Так що ми дуже вдячні.
Наразі у підвалі прибрали та замінили труби.
Я подала на софінансування на заміну труб каналізації у минулому році, в цьому році вже замінили. У 2020 році я подавалась теж на софінансування по заміні труб холодної води. Замінили, проблем немає, все працює.
Програма співфінансування передбачає, що мешканці сплачують лише 25% вартості робіт. Інші 75% оплачуються з міського бюджету.
В даному будинку було проведено ремонт сантехсистеми, а саме системи каналізації, оскільки це, по-перше, і аварійна ситуація раз, і в іншому випадку, у разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, це мокрий підвал, небезпека щодо там простих укриттів.
А на вулиці Калинова у будинках замінили ліфти.
Ми живемо на 9-му поверсі, і для нас питання ліфта актуальне було завжди, <laughs> тому що підніматися і нам, і це певні зусилля. Не тільки виглядає зовні гарно, а те, що він і тихо їде, і він виглядає більш надійно, тому що той, що попередній був, він був старий, і він так і їдеш і думаєш, <laughs> доїдеш до 9-го чи може і ні.
Коли Була заміна ліфту, то так, нам кожного дня необхідно було вигулювати собаку, а вона не дуже любить сходи, їй важко через те, що в неї короткі лапки.
За 43 роки експлуатації ліфт не ремонтувався, тому його вирішили повністю замінити.
Все восхищены, все жители, потому что лифт работает очень тихо. Его даже порой не слышно, когда лифт едет, люди даже не понимают, работает он или нет.
Андрій вже 3 роки займається ремонтом ліфтів. Каже, робота відбувається швидко.
Ми замінили, ну, в частності, лебідку, ми замінили станцію керування на більш сучасну нову.
Такі види робіт дуже вартісні, тому було зменшено відсоток, який мають сплатити жителі. 10% зібрав кооператив та 90% виділили з міського бюджету.
Наразі вже 26 ліфтів завершено. А ще якраз 26, ми такої на Рубіконі, 26 в роботі.
Щороку заявки приймаються до 30 вересня, тож вже зараз можна подавати на наступний рік.
Народні депутати прийняли за основу законопроект про відновлення податкових перевірок і скасування пільг для бізнесу. Це було однією з обіцянок влади України для продовження співпраці з МВФ. Підприємці прогнозують великі проблеми для малого бізнесу, якщо їхні зауваження не врахують при розгляді документа в другому читанні.
У Верховній Раді триває робота над законопроєктом номер 8401, який підприємці вважають неприйнятним. Він повертає систему оподаткування у довоєнний стан. Набуття чинності закону очікується з 1 серпня. Що змінюється?
Скасовується єдиний податок за ставкою 2%. Скасовуються податкові канікули для підприємців першої, другої груп єдиного податку. Відновлюються документальні перевірки, штрафні санкції, зокрема за порушення порядку використання реєстраторів розрахункових операцій РРО.
Алла більше 20 років продає зоотовари та займається розведенням рибок. А ще допомагає ЗСУ та опікується евакуйованими тваринами. Жінка має сумніви, що зможе і далі працювати після нововведень.
Штраф за невидання чеку, за помилку 100-150% від стоїмості товару. Так як потребують зараз в чеку на кожне найменування 31 критерій до назви, то я хочу пошуткувати: на тварину, на хом'ячка чи на криску я напишу уши, лапи, хвіст.
Підприємниця впевнена, що в разі прийняття закону буде процвітати корупція та здирництво з боку перевіряючих органів. Олег – власник магазину одежі для чоловіків з Кам'янського. Вищеназваний законопроєкт називає останнім цвяхом у труну бізнеса.
Мені кожну позицію треба запрограмувати.
Всі помилки – штраф. Все должно бути на українській мові, все должно бути співпадати. Там дуже багато переліків, які треба зробити. Фізично, без помилок зробити неможливо.
Зінаїда вже закрила свої точки з продажу одягу в торговельних центрах Дніпра.
Нас перевіряє більше 20 перевіряючих організацій, які можуть нас за щось штрафувати. Люди добрі, за що, скажіть? Ми своїми руцями все здобули, багато років тримаємо цей бізнес. К нам приходять люди на працю, яких ми теж допомагаємо, їх сім'ї живуть з цих грошей.
Підприємці з Дніпра та області зібралися на форум «Малий бізнес та війна». Там обговорювали загрози, які несе законопроєкт номер 8401.
Якщо в цьому проєкті закону не будуть зняті ті гострі моменти, які не дадуть змогу спокійно працювати на місцях людям, які забезпечують себе і себе доходом, і свої родини доходом, мені здається, це призведе до великого колапсу.
У пояснювальній записі до законопроєкту йдеться про те, що до бюджетів у 2023 році додатково буде залучено близько 8 мільярдів гривень. Голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетманцев днями повідомив, що робота над законопроєктом триває, працюють над поправками. І пообіцяв, що ФОПи не будуть штрафувати за вже вчинені порушення.
Окремо ще раз повідомляю, що мої любі ФОПи будуть звільнені від порушень, у тому числі за невикористання РРО, що вчинені під час війни до 1 серпня 2023 року. Відповідну поправку у 8401 вніс.
Вже з'явилася петиція, в якій підприємці просять президента Зеленського накласти вето на законопроєкт номер 8401.
Обставини, які стали причиною прийняття податкових послаблень, сьогодні не зникли. В Україні діє воєнний стан, і українці, як і український бізнес, майже щодня живуть під обстрілами, ракетними ударами, живуть годинами і днями без будь-якого централізованого енергопостачання.
Поки що петиція не набрала необхідні голоси. Втім, підприємці сподіваються, що законопроєкт у другому читанні ухвалять з урахуванням поправок.
Юрій Васецький – спортсмен, президент Дніпровської міської федерації хортингу. В той страшний день, 14 січня, коли російська ракета влучила в житловий будинок на Перемозі, чоловік у перші хвилини після вибуху побіг туди рятувати. А тепер він став до лав ЗСУ. Йому потрібна допомога. Його підрозділ збирає на автівку.
Це Юрій Васецький, тренер з хортингу, президент Дніпровської міської федерації хортингу. І він двічі герой. В той страшний день, 14 січня, коли російська ракета влучила в житловий будинок на Перемозі, Юрій в перші хвилини після вибуху побіг туди, рятувати як мінімум свого учня Ростислава, що живе в будинку номер 118. В стані афекту він видерся на третій поверх і знайшов хлопчика, а також допоміг евакуюватись жінці. А потім не зміг жити з розумінням, що є зло, яке прийшло на нашу землю. І Юрій пішов до лав Збройних сил України.
Звісно, він туди побіг, тому що герої, вони такі, вони не залишають своїх в біді. Якби держали це в секреті, тому що для дітей це велика травма.
Діти та батьки федерації тепер хочуть допомогти Юрію та його бригаді зібрати кошти на автівку. І зробити хочуть це креативно.
Розмалювати гільзу, виставити на аукціон, де зможуть люди задонатити, внести свою таку маленьку поміч і собі щось забрати навзаєм.
Долучайтесь до збору для Юрія та його побратимів, які сьогодні боронять Україну на Донецькому напрямку. Слава Україні!
І коротко про ситуацію у Дніпрі. У зв'язку з протіканням водопроводу по вулиці Хвойна немає води в будинках на цій вулиці. Водопостачання відновлять одразу після завершення робіт. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту: трамваю номер 18, номер 19 сьогодні курсуватимуть за скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду до житломасиву Лівобережний 3. Зміни пов'язані з ремонтом трамвайного переїзду на перехресті проспекту Миру та провулку Вільний.
Також через тимчасове припинення руху транспорту по проспекту Лесі Українки на ділянці від проспекту Олександра Поля до вулиці Юрія Савченка з 10 до 17 тролейбуси номер 5 будуть курсувати за скороченим маршрутом від вулиці Титова до проспекту Лесі Українки. Рух тролейбусів номер 1 призупиняється. Загалом трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. На маршрути електротранспорту вийшло 138 одиниць рухомого складу. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV, наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 9-й.